Добрий вечір. У прямому ефірі телеканалу Т В І. Сьогодні про головне говоримо про найактуальніші події та явища сьогоднішнього дня, п'ятниці тринадцятого грудня. Але для початку вже традиційно про найпопулярніші новини від нашого сайту ті ві ай крапка ю а. Отже, Віктор Янукович і троє лідерів опозиції нині взяли участь у круглому столі «Об'єднаємо Україну». Київська міліція заявляє про можливість провокацій під час мирних акцій цих вихідних. Апеляційний суд звільнив з-під варти вісім з дев'яти затриманих під час сутичок біля адміністрації президента. Віктор Янукович пообіцяв незабаром оголосити імена відповідальних за розгін Євромайдану тридцятого листопада. Їх троє, каже президент. Спікер Володимир Рибак вмовляє опозицію розблокувати роботу Верховної Ради. Більше новин читайте, головно дивіться на нашому сайті ті ві ай крапка ю а. Ну а ми поговоримо про дві теми. Сьогодні у Палаці України розпочався круглий стіл «Об'єднаємо Україну» за участю і президента, і представників опозиції, і представників громадськості, а також про довибори у п'ятьох проблемних так званих округах, які мають відбутися цієї неділі, тобто післязавтра. Я представляю гостей нашої сьогоднішньої програми. Це Андрій Іллєнко, народний депутат, фракція В О «Свобода», Руслан Князевич, нардеп, фракція В О «Батьківщина», Олег Ляшко, нардеп, позафракційний лідер Радикальної.
Я нічим його не образив. Я сказав, що він збрехав українському народу. І я на цьому наполягаю.
Пан Олег Ляшко, будь ласка.
Я вважаю, я, я, да, я вважаю, що Руслан Князевич сказав абсолютно правильно.
Коротко, коротко тільки.
Президент або не знає своїх повноважень, або не вміє ними користуватися, а скоріш за все зловживає. Бо це абсолютно правильно, що єдина людина, хто міг би міністру внутрішніх справ дати команду бити до крові студентів, це президент. Раз. Друге, ви розказували про сотні міліціонерів, які у госпіталях лежать. Да. Так це на совісті Захарченка. Це завдяки тому, що він дав команди іти і бити мирних громадян, ті міліціонери постраждалі. Тому влада несе повну відповідальність за те, що сьогодні сотні людей у лікарнях, за те, що в ніч на тридцяте листопада побили наших молодих хлопців, дівчат, мирних, безоружних, які вийшли за одне, за те, щоб Україна була в Європі. Їх за це побили. І коли президент Янукович сьогодні розказує, що вони знайшли трьох людей, які там мають відповідати, я розумію, що це стрілочники. Головний, хто має відповідати в першу чергу, це Янукович і уряд Азарова. І останнє, про що я хотів би сказати, Азаров і уряд Азарова, вони просто боягузи.
Дякую.
Будь-який уряд, будь-якій нормальній країні бере на себе політичну відповідальність і подає в відставку, коли такі події відбуваються. Наш уряд – це уряд боягузів. І я про це в очі Азарову казав.
Дякую. Ну, давайте без образ, пане Олеже. Скажу, що ми провадимо інтерактивне
Тяжкие, особо тяжкие преступления.
Я одне Питання хочу. А що ви робили одинадцятого числа, даючи команду Беркуту нападати на людей?
И отвечать за эти дела.
Ви ж злочин не вчиняли?
Ай, бред какой.
Ні, просто я хочу
Я вас особисто там бачив.
А коли мені колеса в машині порізали працівники
розказати. Ні. Ні, ні, ні.
Ви давали
Дивіться,
міліції, вони злочини
команду Беркуту
товариство.
вчиняли?
нападати на людей.
Ну, давайте не будемо звинувачувати один одного в зруйнуванні держави.
Найбільш, найбільш цікаво чути від, найбільш цікаво чути від представника партії регіонів про економічну стабільність.
Пан, Пане Олеже,
Уряд Азарова – це зразок непрофесійності, некомпетентності.
давайте не будемо про економічну стабільність. Пане Олеже, ну давайте, це буде тривала, дуже, дуже тривала дискусія.
Люди місяцями не отримують зарплати, пенсії, соціальні допомоги.
Я хотів ще...
Олег, ты, ты новый человек в парламенте, а я, а я уже некоторых товарищей уже видел, как их подняла оранжевая революция.
Тому уряд Азарова треба...
И видел, чем это закончилось. Я помню, как доллар был по четыре гривны, и газ был, и газ был по пятьдесят долларов.
І потім ви ж його обвалили. Ви ж його обвалили. Стельмах в змові з вашим урядом обвалив до восьми гривень за долар.
И, и газ был по пятьдесят долларов. Да.
Це ж ваша робота уряду була.
Пане Олеже, ще, ще одне запитання, друзі. Будь ласка, займіть свої місця. І запрошую Олега Ляшка і Андрія Іллєнка. Поки ви йдете, давайте послухаємо, як Віталій Кличко сьогодні оцінював цю домовленість цих круглих столів з президентом. Будь ласка.
Сегодня результата как такового не было. Все лозунги, призывы, декларации. На самом деле прозвучало со стороны многих присутствующих на столе три ключевых требования. Не только лишь со стороны оппозиции, со стороны общественных громадских организаций. Первое из предложений – немедленно освободить задержанных демонстрантов. Часть из них освобождена, но в то же самое время заведены новые криминальные, более тридцати криминальных дел по другим демонстрантам. Это во-первых. Второе. Не было ничего сказано о наказании виноватых в избиении мирных демонстрантов, силовиков. И третье. Ни одного вопроса по отставке правительства или отставке тех министров, которые виноваты, принимали решения, также не было сказано. Я считаю, что на сегодняшний день э, этот круглый стол только лишь был декларациями, общими декларациями и ни одного конкретного шага в сторону оппозиции, в сторону требования людей.
Ну, шкода, що лише декларація, декларація, але ми зараз перейдемо до виборів. Цієї неділі відбуватимуться вибори у п'ятьох, у п'яти так званих проблемних округах. Це дев'яносто четвертий, сто тридцять другий, сто дев'яносто четвертий, сто дев'яносто сьомий, двісті двадцять третій. Давайте з дев'яносто четвертого подивимося на графіку, хто реальними є кандидатами. дев'яносто четвертий – це Обухів, Київська область. Так, далі дивимося. Руслан Бадаєв, член партії регіонів, але самовисуванець. Юрій Кармазін, член партії захисників вітчизни, але самовисуванець. Андрій Лозовой, висуванець Радикальної партії Олега Ляшка. І тут ще був Віктор Романюк, висуванець ВО «Батьківщина». Втім, за рішенням суду його зняли з виборів, оскільки він проживає, зараз переховується в Італії. Проти нього порушено кримінальну справу, Генеральна прокуратура його шукає. І зараз несподівано Андрій Лозовой став фактично висуванцем від об'єднаної опозиції. «Свобода», «Удар» та «Батьківщина» його підтримали. Ну, я так розумію, що в обмін на це Олег Ляшко написав заяву про вступ до партії «Батьківщина», до фракції «Батьківщина», перепрошую, в парламенті.
Ні, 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 ні.
Пане Олеже, прокоментуйте, будь ласка.
Ні, я з вами категорично не згоден, ніяких обмінів не було. Насправді рішення про те, що я написав заяву про входження до фракції «Батьківщина», це демонстрація консолідації і об'єднання опозиційних сил і опозиційних депутатів. Так само Радикальна партія, як і інші опозиційні партії, підтримують, наприклад, ми зняли нашого кандидата на Шевченківському двісті двадцять третьому окрузі. І він не знявся, тому ми виключили з партії за невиконання партійних рішень.
Ну, але він не знявся сам, так?
Ми вважаємо, що сьогодні усі опозиційні політичні сили мають об'єднувати свої зусилля для того, щоб здолати регіоналівську банду, яка керує країною. І ми маємо бути спільно не лише на Майдані, а спільно й в округах, де п'ять народних депутатів мають можливість від опозиції по всіх п'яти округах перемогти, зайти до парламенту, щоб ми нарешті, зважаючи на те, що частина депутатів біжить з партії регіонів, плюс позафракційні, є реальна можливість мати опозиційну більшість у Верховній Раді.
Пане Олеже, ну, вийшли лише двоє з фракції партії регіонів.
Це початок, це початок. Так як вони далі вестимуть цю політику, то вийдуть і інші. Що стосується дев'яносто четвертого округу, я хочу подякувати опозиційним партіям «Батьківщині», «Свободі», «Удару» за те, що вони підтримали в дев'яносто четвертому окрузі кандидата від Радикальної партії Ляшка Андрія Лозового. На превеликий жаль, переможця минулих виборів Віктора Романюка незаконно зняли з виборів. Минулого року він виграв вибори, незаконно скасували вибори. У цьому році рейтинги знову показували йому перемогу. І через це Кармазін, до речі, юристи Кармазіна, якого ви тут показували, зняли Романюка з виборів.
Зараз ми ще покажемо відео самого Віктора Романюка, який зараз фактично в екзилі перебуває, переховується в Італії. Пане Олеже, але все ж, тим не менш, от читаю, що кандидат в народні депутати по двісті двадцять третьому округу, де йде Юрій Левченко від «Свободи», якого ваша партія підтримує, так, на цих виборах. Вікторія Шилова нині зранку заперечила, що вона підтримує на своєму окрузі Юрія Левченка. Таку заяву вона надіслала «Українській правді» і офіційно заявляю, що це є суто провокація, жодної подібної заяви я не робила, також не робив такої заяви від мого імені лідер Радикальної партії Олег Ляшко, заявила Шилова. Ваш коментар.
Вікторія Шилова була кандидатом в народні депутати від Радикальної партії. Якби вона йшла самостійно, хай вона що хоче, те й робить. Якщо вона йде від партії, вона зобов'язана виконувати партійні рішення. Рішення Радикальної партії полягає в тому, що в цей момент для того, щоб не дати можливості кандидатам від влади проскочити і стати депутатами, ми повинні об'єднатися для того, щоб перемогли опозиційні депутати. Єдиним опозиційним депутатом в двісті двадцять третьому окрузі є Юрій Левченко. Тому Радикальна партія прийняла рішення підтримати Левченка.
Е, к- Рейтинг, який мала Шилова як кандидат від Радикальної партії, не дозволяє їй перемогти, а підігравати провладному кандидату Пилипишину ми не будемо. Така наша позиція.
Пане Олеже, але тим не менш на всіх майже округах, от я сьогодні аналізував, є висуванці від вашої партії. Навіть на тих округах, де йде, йдуть кандидати від «Батьківщини», я маю на увазі Черкаси, Черкаська область і навіть, по-моєму, в Первомайську також.
Е, Так, Радикальна партія скрізь висувала кандидатів, ми розраховували на перемогу, але давайте об'єктивно дивитися на ситуацію. Сьогодні наші кандидати, крім Андрія Лозового в дев'яносто четвертому окрузі, за підтримки об'єднаних сил опозиції, ми не маємо можливості перемогти. Але і розтягувати голоси на користь провладних кандидатів ми теж категорично заперечуємо. Ми хочемо, щоб в парламенті були опозиційні народні депутати, а не провладні.
А, але в виборчих бюлетенях їхні прізвища будуть і будуть відтягувати голоси, правильно?
Ну, будуть, ну, ну коли за них там один процент чи два проценти. Е, да. Просто до другого грудня можна було її зняти, сьогодні такої можливості немає.
Друзі, давайте ще подивимося двісті двадцять третій округ, Київський.
Е, ви обіцяли відео Романюка, покажіть, це важливо.
Ми трошки пізніше його покажемо про Кармазіна. Давайте, поки Андрій тут, Андрій Іллєнко хотів, там висуванець від «Свободи». двісті двадцять третій округ, Київський, тут найбільше, якщо не помиляюся, висуванців. І от висуванець від об'єднаної опозиції, від «Удару», «Свободи» та «Батьківщини». Це ні, це не Віктор Романюк. Давайте двісті двадцять третій округ, будь ласка, мені покажіть. Це Юрій Левченко, проти нього йде Віктор Пилипишин. Ну, кажуть, що він представник влади, але насправді він самовисуванець. Вікторія Шилова, висуванець Радикальної партії Олега Ляшка. Ну і там ще є кілька персонажів, які, наприклад, Наталя Окунська, яка теж самовисуванець, і каже, що теж вона, ну, гроші отримала на своє самовисування і на балотування від певних представників влади.
Вони, не дай Боже, можуть проштовхнути провладного кандидата.
Можливо, зараз Олег.
Я хотів би продовжити тему.
Але коротко, мало часу.
Аналогічна ситуація по всіх округах. Стандартний набір фальсифікацій виборів – це підкуп. Як в дев'яносто четвертому окрузі кандидат від партії регіонів Бадаєв пайки по двісті гривень, Кармазін по сто п'ятдесят гривень пайки, по інших округах так само. І планують на день виборів зривати вибори, фальсифікації, наймають тітушок, які будуть блокувати дільниці, укидати бюлетені і так далі, і так далі.
Так. Абсолютно. Тобто у них план такий: або фальсифікація, якщо фальсифікація не спрацьовує, зрив виборів.
Е, Не проходить, тоді зрив виборів. Абсолютно правильно. Тому я, до речі, просив би вас, Єгор, все-таки ви покажіть відео Романюка, де Романюк розказує, хто його реально зняв з виборів.
Зараз ми покажемо, друзі. Друзі,
Бо зараз нас дивляться жителі Обухівського і Васильківського району, яким Кармазін розказує, що він великий опозиціонер. То, шановні глядачі, ви повинні знати, що саме Кармазін зняв з виборів опозиційного кандидата Романюка.
ну, принаймні так вважає сам Віктор Романюк. Друзі, я вам поки дякую. Будь ласка, займіть свої місця. Запрошую Тараса Березовця і Андрія Окарова. Ви так тихенько сиділи.
Столько понимали власть, надо хоть что-нибудь сказать по поводу выборов.
Зараз, пане Олеже, зараз, будь ласка, вам слово, але коротко. Я прошу.
Можно, да?
Так.
Ну, я очень коротко. Вот мы, мы только не так давно здесь обсуждали выборы мэров. Вы проиграли все мэров. Вы ни одного не выиграли.
Бо ви сфальсифікували.
Вы потом, вы потом...
Ни, ни, ни одни выборы.
Ми в Щорсі виграли Чернігівської області наш кандидат.
Де, де, де ви програли?
Де ми, де вибори?
По всей стране вы проиграли ни одного,
Шостка Сумської області, якщо не помиляюсь.
Щорс.
Як це?
Що?
А в Тернополі мер свободівець Сергій Надал.
ни одного, ни одного. Послушайте, на досрочных выборах, на перевыборах, местных советах вы проиграли везде.
На сході і на півдні ви сфальсифікували.
Вы проиграли везде.
Ви наших кандидатів навіть не реєстрували.
Да.
Просто відмовили реєструвати.
Ви слухайте, я думаю, що партії регіонів не довіряють значно більше.
Рассказываете и все.
Що стосується,
Я был
Друзі, будь
що стосується
Януковича самый
ласка, пан...
тимчасового уряду, це насправді
высокий рейтинг в стране. Это законно
Друзі,
дуже правильна
избранный.
друзі, ми втрачаємо час.
ідея. Єгор, Єгор, одну хвильку.
Дивіться, пане Олег.
Це насправді дуже правильна ідея. Янукович не хоче відправляти у відставку уряд. Верховна Рада не хоче голосувати. Якщо мільйон людей виходить на Майдан, треба створювати уряд національної довіри, якому довіряють мільйони людей, і брати на себе відповідальність в країні.
Дякую. Ну, я сподіваюся, що уряд буде легітимним. Друзі, дивіться, часу вже немає, ще буде останнє слово Олеже.
Легітимний, бо джерело влади в Україні – народ.
Відбирайте в самого себе. Я хотів би, щоб ми ще подивилися.
Будьте обережними і акуратними під час заповнення бюлетенів.
Олег Ляшко.
Дякую. Е,
Але без агітації, пане Олеже, не, не згадуйте свого кандидата, будь ласка.
Єгор, ви ж сказали, це ваша програма і кожен може сказати свою думку.
Але агітація коштує грошей.
Дякую. Я без агітації. Я хочу просто нашим глядачам сказати, люди добрі, від вашої позиції залежить, в якій країні ми будемо жити. Тому я прошу вас зранку на вибори, а, а після виборів на Майдан. Ідіть на Майдан, проголосуйте в дев'яносто четвертому за Лозового, за інших кандидатів, і за Левченка, за інших кандидатів.
Пане Олеже, в дев'яносто четвертому, окрім Лозового, є і інші пристойні кандидати.
І, будь ласка, на Майдан, на Майдан, бо доля країни вирішується на Майдані.
Пане Андрію.